Добрий ранок, малята! Сьогодні пропоную зробити нам ліплення морозива. Чи всі з вас люблять морозиво? А яке ваше найулюбленіше, з яким смаком? А з чого роблять морозиво? А ми своє морозиво створимо з пластиліну. Для цього візьмемо фіолетовий, помаранчевий, рожевий колір та такий ось зелений. Ви можете взяти кольори ті, які вам подобаються найбільше. Перше, що ми робимо, це вафельку для нашого морозива. Такий ріжок. Ось ми спочатку його скочуємо і так ось розгладжуємо. Такий ніби трикутничок, схожий на морквинку. Потім з наступного пластилину ми створюємо три кульки. Ось погляньте, вони повинні бути всі три однакового розміру. Потім ми їх ось так от викладаємо і долонькою приплюснути. І ось утворилось наше смачне та яскраве морозиво. Що ж, малята, я з нетерпінням буду чекати на фото з вашим морозивом. Дякую за увагу! До нових зустрічей!